Що робити чоловікам з простроченим паспортом? Згідно з новими вимогами, чоловіки призовного віку, які перебувають за кордоном, повинні стати на військовий облік, щоб мати змогу отримувати консульські послуги. Можливі варіанти дій для чоловіків призового віку за кордоном із простроченим закордонним паспортом. У деяких країнах можна подати заяву на тимчасовий захист або статус біженця, що дозволить залишатися легально за кордоном навіть без дійсного закордонного паспорта. Якщо ви плануєте довгострокове перебування за кордоном, можна розглянути можливість отримання постійне або тимчасове проживання, або громадянства країни, в якій ви перебуваєте. Стати на військовий облік у консульстві або онлайн. Для цього слід звернутися до дипломатичної установи за місцем проживання або оновити свої дані через електронний кабінет військовозобов'язаного. Якщо ваш паспорт прострочений, але ви не можете отримати новий, є можливість повернутися додому, використовуючи спеціальний документ, посвідчення особи для повернення до України. Обмеження, які можуть виникнути у осіб із простроченим закордонним паспортом, більшість країн не дозволяють легально працювати без дійсного закордонного паспорта. Ви не зможете відкривати банківські рахунки або здійснювати великі фінансовіоперації. Неможливо буде користуватися авіаперевезеннями або перетинати кордони інших країн.
Збережи. Підпишись. Поширь.